Кінопремію Сезар. Так? Так от Сезар, це він її створив, ось цю статуетку. Ну як, за, за, за його скульптурою. Це оцей Сезар і є. Е, ось це маленький кентавр. От на його могилі. Е, на Сан-Жермен-де-Пре, та, можливо, ви бачили кентавра. Е, він недалеко від Севро Бабільон. Коротше, е, якщо ви йдете в нашу церкву чи в церкву Сан-Жермен, от, е, недалеко в тому районі стоїть на та вулиця Шерш-Міді, е, і, здається, з Рю де, Рю де Севр. Коротше кажучи, от як ви бачите, де Бомарше? Напроти буде квартал. Ну, коротше, в Сан-Жермені ви можете навіть знайти Сантер, це кентавр, велика така статуя. Тут маленька. Бачите, воно зроблено з таких різних частин металу. Це якраз от, чим, чим був особливий скульптор Сезар, та, його називають тепер тільки одним його іменем. А коли він вчився в Парижі, він був досить бідний, знаєте, коли ви скульптор, вам треба ж матеріал, ось, а матеріал дорогий. І він почав використовувати метал, взагалі все, що там якесь металобрухта. І, наприклад, тут машини, да, от спресовані. Ось ця ось статуетка Сезара, це якраз оце спресовані машини, були такі скульптури, які він робив. І це теж з різних от таких от матеріалів, які, знаєте, на смітнику можна знайти. От. І реальний цей кентавр великий, він присвячений, він не зовсім це копія, тому що кентавр, який стоїть на Сен-Жермені, в нього така маска, от, як забрало таке. От. І цей кентавр присвячений Пікассо. І ніби от а, обличчя Пікассо ось на цьому забралі, але ми його побачити не можемо, тому що досить високо. От, а, ну і потім у нього там він такий а, дуже вірильний, ну, два пари яєць, <laughs> якщо так казати. Тобто він такий, от, і в нього теж замість хвоста там, не знаю, якісь там, е, да.
Дуло. Дуло.
Е, і е, в реальному кентаврі обов'язково, якщо ви дійдете, побачите, в нього там, де серце, буде маленька е, статуя свободи. Вона така маленька, її треба спеціально так побачити, але вона у цьому районі серця. Якщо ви з одного боку підійдете, то ви її добре побачите. Тому що цих статуй свободи Бартольді було п'ять штук по Парижу, є в Люксембурзькому саду, є в, стоїть а, біля мосту Гренель, а, потім в музеї Дорсе, а, ось тут, і ще має бути, здається.
Угу.
А, ну і, звичайно, те, що подаровано Нью-Йорк. От, він теж жив на Сен-Жермені, є от на вулиці Гренель якраз є табличка, де от вказано, де, де він жив, Сезар.
Угу.
От. Так що будете хоча б знати, да, звідки.